Доброго дня, мої вітання, як завжди, в нас на каналі Супер Пропозиції. І сьогодні нашій увазі Nissan Qashqai 2017 року, комплектація Tekna. 1,5 дизель, 81 кВт, 110 коней. Супер такий кросовер чорного кольору. Був куплений лізинговою компанією у 2017 році, 8 місяці за 33 тисячі євро. На сьогоднішній день автомобільчик лише прийшов з аукціону. Гаряча пропозиція. Виставлений на продажу тут в Нідерландах. Ціна його 12 500 євро. Як ви відкриєте Mobile.de, подивитеся, що була ціна нетто без ПДВ, це досить хороша ціна 2017 року комплектації Текни Nissan Qashqai. Кросовери користуються популярністю не лише в Україні, а й в Європі. Зважаючи, що це у нас йде економний кросовер з двигуном 1,5 дизель, 81 кВт, 110 коней. Досить динамічний двигун, повністю і більше, чим достатньо вистачає цього двигуна для даного автомобіля. Не один вже такий привозили в Україну. Чорний металік, задні вікна заводське тонування, хром під вікнами, легкосплавні диски. Вибачайте, сьогодні вітряна погода, безключовий доступ. Автомобіль даний весь в рідній фарбі в оригіналі, перевірений електронним товщиноміром фарб, ледовські ходові вогні, ну і дорога оптика, ледовське світло. Панорама, шкіряний салончик, Підігрів сідушечок, шестиступка, 1,5, дизель 110 коней, повторююся ще раз. По салону автомобіль знаходиться в чудовому стані. Шторка в панорами у нас йде закривна електрична, панорама глуха, скрипіти, стукати не буде, можете не переживати. Два ключика, безключовий доступ, електронний ручник, клімат двохзонний, навігація, камера заднього виду. Такий суперкросовер приїхав лише з аукціону в гарячій пропозиції з гарним пробігом. Пробіг 175 тисяч. На 148 тисяч в даному автомобілі поміняні ремні ролики. Є сервісна книжка. Крім того, можна витягнути сервісну історію. Є записи в сервісній книжці. Такі вклеючки тут по Ніссану зроблені. На 148 тисяч поміняні ремні ролики, вже робити нічого не потрібно, лише масла, фільтра. Підігрів лобового, підігрів сидінь, такий підлокотничок. Тут є USB вихід, вихід 12 вольт один другий, кнопочка старт-стоп, круїз, датчик світла, датчик дощу, повна комплектація. Автомобіль в досить гарному стані, з електросидіннями, передні парктроніки, кругові парктроніки. Так, багажник у нас чистенький, охайний. Доведення до ідеального можна ще трошки попрацювати.
Так, є аварійний знак, є така сумка для автомобіля. Тут є аптечка, аварійний знак. От що йде в Nissan. Ніхто не користувався. У нас 4 жилетки, ручечка Nissan, ліхтарик Nissan. Тобто все в оригіналі, все запаковано, ніхто нічого не використовував ні для оформлення ДТП, ні будь-для чого. Отакий кашкайчик, комплектація Текна. Лише прийшов. Кого цікавить, телефонуйте 050 565 08 17. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років. Доставляємо автомобілі в Україну власними евакуаторами, розмитнюємо, робимо все під ключ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться відео з друзями і обов'язково нажимайте дзвіночок, щоб побачити наступні цікаві пропозиції. На все добре, до нових відео.